Верховна Рада 8 травня підтримала законопроєкт 0309 про ратифікацію угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Як ми вже зазначали сьогодні протягом ефіру, оцінка саме цієї ратифікації, вона неоднозначна. Ми вже почули політичну оцінку саме цієї угоди, і зараз прийшов час послухати експерта економічного, що економісти думають про ратифікацію цієї угоди і як вона має працювати в Україні. Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління, з нами на прямому включенні. І з ним будемо говорити про економічні аспекти саме цієї угоди. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, що передбачає ця угода про надра економічно. Розкажіть нам деталі.
А нічого вона особливо не передбачає. Більше того, ця угода, якщо брати угоди саме про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, не передбачає нічого, взагалі нічого, оскільки сам цей фонд згадується в угоді та три рази. Перший раз у назві, другий раз в преамбулі і третій раз в статті 2, де записано, що цей самий фонд, точніше положення про цей фонд, буде створено після укладення якоїсь іншої угоди, вже не міжурядової, а між двома сторонами, одна з яких це державна організація з боку України, Агенція з питань підтримки державно-приватного партнерства, а от з боку Сполучених Штатів це невідомої форми власності і організаційної форми організація під назвою Корпорація Сполучених Штатів Америки з фінансування міжнародного розвитку, про яку нічого не сказано, що це державна агенція чи державна організація штатів взагалі. Відповідно, яким правом буде регулюватися відносини між цими двома невідомо як, де і чому створеними організаціями, незрозуміло. Публічним, на підставі чого, якщо одна з цих організацій є компанією приватною, приватним правом, тоді питання, а на що була ратифікація? Не давши відповіді на ось ці питання, далі говорити про якісь економічні наслідки досить проблематично, бо абсолютно незрозуміло, яким інструментом користуватися.
Це абсолютно різні галузі права приватне і публічне. І, відповідно, і там, і там є ну, свої особливості, які визначають на те, що ми можемо з економічної точки зору проговорювати. Якщо це публічне право, то, відповідно, згідно з чинним українським законодавством, угода має бути про якісь загальні речі, а загальноекономічні речі. Ну, принаймні так написано в чинному базовому законі про міжнародні договори. Якщо це сфера приватного права, то у нас після скасування господарського кодексу залишився кодекс цивільний, і, відповідно, тоді потрібно йти по ньому і з'ясовувати, а що буде робити фонд, і на підставі чого. Для того, щоб сказати, що буде робити фонд, потрібно подивитися на положення про фонд. Нема положення про фонд. То що ми зараз з вами обговорюємо? Наміри, ну, дуже добре. Можемо наміри обговорити з економічної точки зору. З економічної точки зору, єдине, що чітко зрозуміло, це система оподаткування, точніше, що ось сторони цього самого партнерства за другої угоди, яку ми не бачили, будуть фактично звільнені від оподаткування і в Україні, і в Сполучених Штатах. Ну, це точно в угоді є. Можна сказати, да, дійсно. То питання, а нам точно потрібно створювати якусь організацію, яка буде звільнена від оподаткування і в Україні, і в Штатах? Може, і потрібно. Але якщо потрібно, тоді десь має бути записане, а куди саме будуть витрачатися доходи цієї організації. Якщо на відновлення України, дуже добре. Але знов-таки, де положення про фонд? Ну, якщо його немає, то сказати, на що планують сторони витрачати гроші, не зрозуміло. Більше навіть не сторони, тому що сторонами в цій угоді названа Україна і Сполучені Штати. Точніше, на уряди України і Сполучених Штатів. А в усій угоді далі якесь партнерство. Так сторони і партнери – це абсолютно різні суб'єкти.
Які між ними будуть відносини, теж не зрозуміло. Тут в жодній статті тієї угоди, яка оприлюднена, немає. Ну, взагалі нічого немає. Щодо внесків у партнерство, знов таки, це не внески сторін, тому що сторони, нагадую, це уряди. Це внески партнерів. Хоча, якщо знов таки читати документ, то тут взагалі дуже цікаво, що попри те, що сторони не є учасниками договору про партнерство, вони планують робити внески в партнерство. Слухайте, планують чи мають – це дві принципово різні позиції. От ви можете планувати відпустку, правда?
Напевно.
А ваше керівництво може планувати на цей час, що ви маєте бути обов'язково в ефірі. І для того, щоб ці плани не збіглися і не поламали один один, ви маєте спочатку про щось домовитися, правда?
Щонайменше.
Ну, що ж. А коли в угоді про створення, чи може комерційної, а може некомерційної, цього в угоді немає, організації, говориться не про те, що сторони будуть чи мають, тобто беруть на себе зобов'язання, а сторони планують. Ну, запланували, а потім так виявилося, що не було часу, закінчилися гроші, змінилися наміри, і після намірів, ну і відповідальності мають бути якісь санкції за порушення. За порушення планів не може бути жодних санкцій. Ти ж не брав на себе відповідальності. Тобто, про що? Далі, що дуже цікаво, що в обмін на початкову видачу партнерських часток у партнерстві, знов-таки, не сторони, а партнери, тобто якісь інші організації, про які мова йшла раніше. Від уряду України йде забезпечення, що внесок партнера від України в партнерство був зроблений в дату набуття чинності у формі безвідкличного права на отримання узгодженого з Україною доходу. Якого доходу? Від чого? Запитання. Фонд – це комерційна організація, благодійна організація. А що це таке?
Ну, фонд створюється у
Тобто в угоді такого уточнення немає. Я правильно розумію? Ми зараз говоримо про текст угоди.
Немає. Незрозуміло, у формі чого створюється фонд. Наш цивільний кодекс визначає, ну, які можуть бути організаційні форми для комерційних організацій. Є в Сполучених Штатах дещо аналогічне. Питання, чиїм законодавством будемо користуватися?
Що там в угоді написано з цього приводу?
Нічого. Абсолютно нічого. Тобто це може бути в положенні про фонд. Тоді це положення має стати невід'ємною частиною ратифікованого документу. І до того часу, як ми його не побачимо, щось конкретне сказати, ну, досить проблематично, скажімо так.
Що в тексті угоди указано про безпекові гарантії?
Абсолютно.
Чи є там такі положення і що там сказано саме про це?
Про безпекові гарантії тут, а взагалі до чого? Ну, це про фонд відновлення України, а безпека тут до чого? Нема тут нічого подібного.
Тобто немає.
Знову таки, в оприлюдненому тексті немає. Може, він є десь щось в іншому місці, але знов таки, ну, можна фантазувати будь-що, де документ? От поки нема документу, а ми зможемо говорити про будь-що. Далі йдемо далі по тексту того, що є. Стаття 7. Права на інвестиційні можливості. Слухайте, це не право власності на щось, це не право на отримання доходу від інвестицій, це право на інвестиційні можливості. Це як? Ну, саме формулювання інвестиційні можливості. Ну, якщо брати здоровий глузд, то зрозуміло, що інвестиційні можливості у Сполучених Штатів є більшими, ніж в Україні, правда?
Логічно.
Але якщо це партнерська угода і ніде не зазначено, що сторони є нерівноправними партнерами, то, відповідно, вкладаються вони в це партнерство рівною мірою. Тоді до чого тут слово можливості? Тут виникає такий дуже прикрий варіант, коли ми з вами будемо обговорювати запитання до чинного тексту угоди, замість того, щоб обговорювати наслідки її ухвалення. Бо якщо ти бачиш перед собою чистий лист, чи там напівзаповнений, то можна домислити що завгодно. Чи буде це реальністю, чи ні, а як ми на це вплинемо, чи дізнаємося? Ну, це буде набір, може фантастичних, може реалістичних припущень, але тим не менш. Тобто, ну, зараз до цієї угоди набагато більше запитань, ніж відповіді, що може бути.
Пане Юрію, тут таке питання тоді постає. Адже американці дуже сильно хотіли підписати ці папери. Якщо там немає жодних, ви стверджуєте, що там немає жодних фактичних, так, домовленостей, просто...
А це може побачити будь-хто, тому що тексти були оприлюднені, ну, ще тиждень тому, вони є доступні.
Чи можемо ми говорити про те, що є якісь додаткові ще, скажімо так, пункти угоди, які ми не маємо зараз змоги побачити?
Є ще один дуже цікавий момент, коли в тексті угоди з'являється абсолютно незрозумілий агент чи суб'єкт під назвою «Генеральний партнер». Він з'являється в статті 5 про конвертованість валюти та транскордонні перекази. Всюди за текстом йдуть або сторони, тобто уряд України і уряд Сполучених Штатів, або партнери, де з одного боку державна корпорація США з невідомою формою власності, з іншого державна організація з України, як партнери, і вони визначаються як партнери. І от в статті 5 з'являється генеральний партнер чи інша уповноважена особа, що діє від імені партнерства. Це хто? Або партнери рівноправні, або хтось генеральний, а хтось не дуже.
З цих двох, я правильно розумію, з цих двох сторін?
А це невідомо. Бо окрім ось згадуваної вже в другій статті угоди про обмежене партнерство і положень про фонд, вочевидь, є якийсь четвертий документ, де визначено, хто такий генеральний партнер, чи якась інша уповноважена особа, які можуть діяти від імені партнерства. Ще раз наголошую, не від імені фонду, від імені партнерства. Партнерство – це дві сторони.
Це як? Ну, є угода в угоді, в цій угоді в угоді є ще положення про фонд, а можливо, ще в положенні про фонд є ще якийсь документ, який визначає представницькі функції якоїсь ще сторони. Ну, принаймні, аналіз тексту говорить саме про можливість наявності ось ще одного документу. Тобто до цієї угоди можуть бути ще не два невідомих документи, може бути три невідомих документи,
Пане Юрію, чи є у цьому тексті саме цієї угоди, яка оприлюднена, з якою будь-хто може ознайомитися, так, в інтернеті, чи є там взагалі прописаний чіткий механізм, наприклад, суверенітету України або її ресурсів природних?
які
Що скажете з цього приводу? Чи є там взагалі економічно прописаний чіткий план з цього питання?
Ні, немає. Там взагалі природні ресурси згадуються там фактично два рази. Перший раз по тексту угоди, а у фразі «активи, що стосуються природних ресурсів», а далі в додатку А, де йде визначення, що таке ці самі активи. Все. Більш нічого. Ну, немає більш нічого. І саме тому сказати, що це добре чи погано, немає можливості, бо не зрозуміло, про що йде мова. Ну, це все, ми зараз з вами знаходимося в ситуації сліпих, що намагаються описати слона. Кожен от щось своє помацав, да, має певний досвід. Там, слон схожий на стовп, да, чи там слон схожий на хвіст, чи слон схожий на кістку. Ну, залежно від того, що він помацав, да? Ногу, чи хобот, чи ікла. І це буде слон? Ні.
Ну добре, ця угода доволі довго доопрацьовувалася, була в комітетах, над нею сиділи багато депутатів, багато розумних людей. І от сьогодні 338 людей проголосували за неї. Тоді постає питання, чи постало таке питання при обробці саме цього тексту?
Ну, як ви бачили, ані громадського обговорення, ані експертного обговорення, ані навіть публічного обговорення, так, щоб можна було, ну, хоч онлайн там бути присутнім на комітеті, чи на комітетських слуханнях. Нічого подібного не було. Ще раз наголошую, що коли в тебе угода називається угода про створення фонду, то наслідком цієї угоди має бути саме створення фонду. Де в цій угоді результат створення фонду? Немає. Сприяння, добре, нехай буде сприяння створення, але якщо сприяння створенню, то все одно має бути описано, що це таке, в якій формі він створюється, які частки сторін в статутному фонді цього фонду, якщо комерційний, як буде розподілятися прибуток від діяльності, за рахунок чого він буде генеруватися, цей прибуток, якими мають бути керівні органи цього фонду, якою є функції сторін, якою є відповідальність сторін. Нічого подібного немає.
Ну, є інформація, вона вже у відкритому доступі, про те, що дві додаткові угоди про партнерство із США фіналізують наступного тижня. І що американська сторона зацікавлена якнайшвидше завершити всі формальності, і про це повідомила віце-прем'єрка Юлія Свириденко після ратифікації Верховною Радою основного договору про створення спільного інвестиційного фонду.
Дуже добре. Скажіть, будь ласка, ви десь можете побачити в чинному українському законодавстві можливість ратифікувати щось, що потім буде доповнено чи змінено, але статус ратифікованої угоди буде залишатися? Це як? Тобто ви про щось домовилися, поставили свій підпис під домовленістю, потім ці домовленості змінилися. Ви тоді про що домовлялися? Домовлялися про домовленості? Дуже добре, для цього існує абсолютно нормальний механізм у вигляді підписання протоколів про наміри. А ратифікується кінцевий документ. Як можна ратифікувати проект чи драфт угоди, який далі буде вдосконалюватися, буде по ходу справи?
Ну, це якийсь унікальний випадок. Безумовно, міжнародні договори можуть набувати змін. Але тоді кожна зміна, а якщо це не передбачено зробити в інший спосіб, має бути теж ратифікована. І порядок внесення змін десь має бути прописаний. Щодо порядку внесення змін, то стаття 2 дає фантастичне визначення. Знаєте, я з таким зіткаюсь перший раз, але вам краще все ж таки залучити фахових юристів, може вони вам скажуть, де таке ще буває. Щодо змін, фраза звучить так. Час від часу можуть вноситися зміни відповідно до її положень, до угоди. Це як час від часу? Кожної години? Відповідно до її положень, дуже добре, тоді має бути окрема стаття положень. Така стаття є? Ні. В укладеній угоді немає окремої статті про внесення змін.
Що ж, пане Юрію,
То як можна посилатися на те, чого, чого немає?
дуже багато питань і дуже мало поки що відповідей, але ми оптимістично налаштовані на отримання саме відповідей. І ми щиро дякуємо вам за те, що ви вийшли до нас на ефір і проаналізували саме текст угоди. Ми вам щиро вдячні, але мусимо прощатися, бо наш ефірний час сплинув вже.
Перепрошую, що це був саме аналіз тексту угоди, а не економічних наслідків. От, з задоволенням би зробили інше.
Ну, я думаю, що ми долучимо ще вас до ефіру, і ви, я думаю, що не відмовите нам знову таки вже вийти в ефір і проаналізувати саме текст угоди і їх наслідків саме.
Дякую за запрошення.
Що ж, до побачення і дякуємо вам за те, що були півгодини з нами.